Коли інші люди чинять проти нас помилки або свідомі гріхи, ми засмучуємось. Але уявіть собі, що відчуває людина, на яку навмисно розставляють пастку, на яку навмисно полюють для того, щоб завдати фізичної шкоди або навіть вбити. Давид переживав в своєму житті багато таких ситуацій, і саме в ці скрутні моменти він молився до Бога. Сьогодні читаємо сто сороковий псалом, і це молитва Давида про те, що Бог захистив його від ворогів. «Визволь мене від людини лихої, о Господи, бережи мене від насильника, що в серці своїм замишляють злі речі, що війни щодня викликають. Вони гострять свого язика, як той вуж, отрута гадюча під їхніми устами. Пильнуй мене, Господи, від рук нечестивого, бережи мене від насильника, що задумали стопи мої захитати». Отож, Давид звертається до Бога про допомогу, і в цьому тексті, що ми прочитали, є характеристика людей, які полюють на Давида. Він каже, що ці люди лихі, вони насильники, вони постійно замишляють злі речі. А ще він каже, що їхні уста, їхні слова, як яд змії, тобто націлені на те, щоб вразити. І цікаво, що Давид молиться до Бога і шукає від нього допомогу. І послухайте, що написано в дев'ятому вірші. Я думаю, що це хороший приклад молитви для нас з вами на сьогоднішній день. Написано так: «Не виконай, Господи, бажань безбожного, не здійсни його задуму». Коли в нашому житті трапляються конфлікти, коли в нашому житті ми зустрічаємо людей, які навмисне хочуть грішити проти нас, завдати нам шкоду, чи матеріальну, чи фізичну, це завжди неприємно і боляче. І я думаю, що добре буде слідувати прикладу Давида і молитися в цьому дні. Господи, збережи нас від злих людей, і нехай задуми злих, злих людей не здійсняться по відношенню наших сімей, нашої церкви, міста Ірпеня і України. Бажаю в цьому дні молитовно боротися і перемагати, адже ми на стороні переможця. Гарного Божого дня!